Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру 73 квадратних метри в житловому комплексі закритого типу «Квадрат», місто Ужгород. І так, що в цій квартирі є ексклюзивного і цікавого? Це велика кухня-студія, просто величезна кухня-студія з двома панорамними вікнами, окремий санвузол гостьовий, який може виконувати функцію як і прачечної, так і санвузла. При цьому двері не обов'язково залишати тут, їх можна перенести на правий фронт. І так, перша кімната. Ось так воно виглядає, також панорамне вікно. Досить простора та світла. Йдемо далі. Основний санвузол. Показую його, він має 5,5 квадратних метри. Всі точки розведено. Маємо досить багато простору. Тобто тут чудово стає ванна, унітаз і величезна зона з двома умивальниками. Ну, плюс стиралка, сушилка, бойлер. Все, що треба. І так, тут найбільша кімната, яку можна розділити на дві окремі зони. Ось така чудова кімната. Три панорамних вікна. Прошу. Ось так виглядає і показую її планування. Ось ми маємо кімнату. Як бачите, розділено ось цю зону на зону спальні. Тобто тут на цій стіні знаходиться ліжко. Бачите? Ось так. І в тій зоні, де у нас третє вікно, це у нас гардеробна або гардеробна з кабінетом. Як хто забажає, так і можете зробити. Витяжка тут також присутня. Або може бути величезна кімната, ось так вона виглядає. Далі по квартирі також покажу планування, особливо по самій квартирі. Маємо з вами вхідну зону. Тут окрема кухонна зона, острівець, тут обідній стіл і диван з ТВ-зоною. Це все зараз покажу вам на відео. Йдемо по коридору. Тобто тут вхідні двері, на цій стіні розміщується робоча кухонна зона. Тут, де намальовано, знаходиться острівець. Тут по лівій бічній стіні шафа. Тут також може бути невеликий пересінок з зоною для мейкапу і з чудовим дзеркалом. Там ТВ-зона, тут диван, тут обідній стіл. Або це все можна зробити в дзеркальному відображенні. Ось така чудова квартира. Показую вид з вікна. Ось такий вид з вікна. Тобто вам з вікна буде видно ваші автомобілі.
І показую вид з найбільшої кімнати. Тут також вид в двір частково та вид у зовнішній двір. Ось так. Всім гарного дня, Божого благословення, всього найкращого.